Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми приїхали на водойму, ось таку лісове таке дике озеро. Сьогодні я з Ігорем,
Добрий ранок.
Serhiienko Fishing. І ми сьогодні будемо пробувати ловити карася. Ми взагалі їхали, думали, що в нас буде лід, тому що три дні вже морозець, сьогодні взагалі вночі мінус сім було. Лід є, але він дуже небезпечний. Тому ми накачали човника ось такого для того, щоб у нас була страховка. Побачимо зараз. Можливо, будемо в ньому, можливо, біля нього, але безпека на рибалці понад усе. Зараз ми <clears throat> будемо туди спускатись і пробувати на ті місця, де ми раніше рибачили, добиратись якось, щоб зловити наших карасиків. Значить, перше, як завжди, перезуваємось, чоботи в такому чохлі, <clears throat> беремо з собою і наколінники профмонтажовські, без них зимою ніяк, дивіться, яка товщина. Ви прекрасно себе в них почуваєте, коли у вас і <clears throat> вода на льоду, і снігу багато, і так далі. Сумки, речі, ну, коротше, зараз все розкладаю. Обов'язково ось такий піддупничок, щоб в вашій п'ятій точці було сухо і комфортно. Коротше, розкладаємось і пробуємо добратись до місця ловлі. Далі все покажу. Так, друзі, в лодку ми все зложили. До речі, чим я буду рибачити? Значить, в такому чехлі чудовому зберігаються всі зимові вудки. Була надія, що є лід, тому я брав і на окуня, і на карася, на все разом. Основна моя вудка, яку я буду рибачити, це у мене Flagman Magnum Black Boat Feeder сто п'ятдесят. Метр п'ятдесят з човна, з нею дуже суперово рибачити. Якщо чисто з лунки, то я буду брати трошки коротшу вудочку. Значить, катушка Flagman Freeze і нуль чотирнадцять жилка. Е, мормишечка маленька, дванадцятого номеру. Артур робить їх там під замовлення, для нього роблять. Чудово працює саме по карасю. Ну, далі я вам все покажу. Беремо вудочку і, друзі, будемо пробувати ми вирушати до місця нашої ловлі.
Ого, ми нагрузили.
Та нагрузили, да. Підемо туди, де менше. Треба буде нам йти по льоду.
Сплавлятися на кризі.
Так. Ой, потріскує, ложи. Потріскує льод. Значить, давай ти з одної сторони, я з другої.
Так.
Ногу в <clears throat> одну ногу в лодку. А чим ми будемо відпихатись? О, ну,
Тебе слизько, да?
в мене слизько. Це в тебе є ці лідоступи.
Да, мені нормально якраз тут саме.
Ух. Хух. Перебрались в один край.
Дивись. Де, там даже підмочило трохи.
Та там просто ми проламали, та й вийшла вода наверх.
Ну що, йдемо далі. Диви.
Да, товщина льоду, ось дивіться, друзі.
Непогано.
Десь, десь, да, три з половиною-чотири сантиметри. Але він ще дуже, як то кажуть, живий.
Один день ми, на один день ми запізнились.
Да.
Ще б деньок
Не запізнилися, поспішили.
поспішили, да.
Ну, будемо пробувати. Давай, Ігор, повертаємо в сторону нашої точки. Да, тринадцять минут. Ось сюди чуть-чуть, давай. За мною. А ну, стой, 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 стопе. Стопе, давай ми почнемо дивитись уже камерою.
А мені так даже більше нравится. Ну, я имею в виду,
Цікаво, цікаво.
просто, щоб було отак, понял? А не отак.
Ага. Рибалка така екстремальна. Значить, беремо ми нашу камеру. І зараз будемо дивитись, шукати рибу. Зараз, друзі, всі пишуть там, та що ви з камерами, ви так зловіть, підіть. Ну так колись і рибу ловили на кістки риб'ячі, там, на волосінь було з конського хвоста. Так що тепер також так рибачите, чи що? Нічого не стоїть на місці, техніка йде вперед, риба стає розумніша, якщо можна так сказати, більш вибаглива. Тому і до неї треба постійно підбирати ключики. Дивіться, друзі, ось.
Я бачу.
Вода наверх виходить моментально.
Да. Просідаємо трохи.
Та не трохи.
Просідаємо. Нічого, нічого, головне рибу знайти.
А вона вийде наверх і замерзне, буде товстіший лід тоді в цих місцях.
А, ну да.
Вон карась, бачив карась?
Ага. Так, ну що.
Зараз почекай, почекай.
Пару карасів бачили.
Да, пару карасів бачили.
На одну із точок припливли, короче.
Да, он проходить, біг, бігає карасик.
Да, пройшов карась. Активний, ти поняв?
Ну, це хорошо.
Перволетка, перволетка. Третій раз уже перволетка.
<laughs> У мене перший раз оце я на льоду рибачу.
<laughs> А, ти перший раз, да?
Да, так щоб. Ну, це якщо можна назвати на льоду, все одно це з лодки.
О. Ну, ну да.
Так, друзі, стали ми на точку. Зараз достаємо перше прикормочка приготувати. Хоч вода й холодна, але Real Fish робить чудову прикормку карась, чебрець, часник, яка працює завжди. Я от рибачу нею вже два місяці, холодна вода, зима, можна сказати. Але вона працює, вона приманює карася. Так що ми зараз замішуємось, даємо час напитись водички і е, пригодуємо, будемо чекати наших карасиків. Так, друзі, беремо нашу мормишечку дванадцятого номера, нагадую, і мотильочок. До речі, ж така мотильниця, в якій у вас завжди буде зберігатись прекрасна мотиль. Мороз не мороз, по барабану взагалі. Одягаємо десь шість-вісім мотильків, пучечок гарний такий, щоб був, щоб карась помітив нашу насадочку і зацікавився нею. Так, опускаємо на дно, тут глибина десь метрів п'ять приблизно. Ну давай. Менше?
Та да, поки ми
<clears throat> Ні-ні, я, мені так теж здавалося. Я потім як поміряв, то тут було в ці точки в, ни, в нижній частині бровки було п'ять метрів останній раз.
Ну.
Да. О. Так, друзі, опустили на дно, робимо декілька підйомів наверх. двадцять-п'ятнадцять сантиметрів, коли десять, багато не треба. І ставимо мормишку на дно. Пауза. Чекаємо. Знову підняли, поставили, пауза. Класична покльовка карася, це коли він піднімає кивочок. Але часто буває таке, що він придавлює. Тут треба пробувати, можливо, експериментувати, інколи довшу паузу, інколи коротшу. Ось, о, щось було похоже на підйомчик маленький. Не зрозумію, що це. Я виключив. Друзі, перша покльовка карасика. Тільки виключив камеру, дивіться, який красавчик.
Та ти що?
І, і перший карасик у нас є.
Диви. Молодець, тебе тільки закинув.
<clears throat> Да, тільки опустили, я ж кажу.
Карася, блін.
Оп. Іди сюди.
Ну.
Друзі, гляньте, який суперовий карась. Підняв все як має бути, все правильно.
Представляєш?
Покльовочка зразу. Я, правда, тільки камеру виключив, хотів переключити на інший режим. І тут не засняв саму покльовку, ну нічого. Все, починаємо рибалку.
Диви.
Що ти будеш?
Да. Друзі, тільки опустив, і другий карась, і цей більшенький.
Один за одним просто.
Диви, який лапоть. Класний.
Оце вітаю.
Диви, який класний лапоть.
Представляєш?
Тільки стали, вже другий карась. От то що, першольотка, як то кажуть. Ой, стій, стій, друже. Давай в сумочку. І в кльов все як положено. Друзі, я нагадую, що після кожної рибини треба нам старих мотильочків, які там поганенькі, прибрати і свіженьких додати. Буквально декілька штук я завжди додаю після кожної рибинки. Все, вперед за наступним. Підйомчик був красивий такий, такий як треба. Нарешті. Дивіться, друзі, який. Ух ти, куди, куди ти пішов?
Ні, розриває.
Опа, вилазь.
Третій карась за минуту.
Вилазь, друже. Хоп. Дивіться, який красень.
Так.
На льоду лежить. Підняв, все як положено. Молодець який. Карасик номер три. Дивіться, друзі, зараз вам покажу. Це самий солодкий розмір карася. Це не духовочний, це сковорідочний, але він самий добрий.
Андрюха розриває мене.
Хоп, бігом в торбинку, поки ніхто не бачив, бо зараз будуть обурювати. Все. Так, друзі, ще пробую, використовую ось такий ліквідний спрей для того, щоб ще додати більше смаку нашій наживочці. Вперед. Ось о, карась. Дивіться, друзі, карасі, які ходять. Прям, та да, ходять.
Ось сюди дивись, карась якийсь, ось вихід пішов на бровку, ось хвостом другий помахав.
Ага.
Та ходять вони тут, і он ось далі, два, три. Ходять, ось диви, вперся. Багато тут карася. Зараз треба, може, ще трошки прикормочки додати, підкормити його. Зразу було три покльовочки, ось сюди дивись, який карась. Диви ось. Та ходять постійно тут. Диви. Є тут риба. <clears throat> І це добре. Казала, та не... О, Ігор. Нарешті і в тебе покльовочка. О, диви, який лапоть. Ух ти шо, красавчик який. Ляп-ляп-ляп-ляп. Оцей звук ляп-ляп-ляп, він.
Ага. Давай тут подсаку, наверное, надо. Я хочу перчатку носить.
Ой, зараз вона, як завжди, не готова. Ну, чи взяв?
О, дивіться.
Красавчик.
Ти що? Карасевич. Хороший розмір, блин. Ти бачиш, який він?
Карасі те, що треба.
Сріблястий такий карасевич.
І це найбільший на сьогодні.
Да, ждав я його.
Дочекався ти свого.
Три-чотири цих, блин.
Схода.
Схода, блин.
Ну все, вітаю, розпочинився.
І...
Ну але ж вклюв, в роті ж було.
Да, все. Міняємо мотильок. Обов'язково сюди, такий активний. Побільше.
Ось і мене придавив.
Є?
А, блін, зійшов.
Що таке?
Ех, зійшов. Придавив так гарно. І зійшов. Так, Ігор. Кров бачив? Пора снідати. Уже я не снідав нічого, я вже. Так що завалим, не переживай.
Так, друзі, трошки підловили карасиків. Уже кльов бачили, рибу бачили.
Є?
Підгодували. Підгодували рибу, треба й самому щось під'їсти, Ігорьок. Значить, яка рибалка без сала, скажи мені.
Да.
Дивіться, яке ось. Салко, ковбаска домашня, огірочок і хліб. Бери.
Супер.
Пригощайся.
Да.
Всім смачного. О. Єсть? Це чудово. Хороший. А ну. Давить.
Ну,
Підсак давать. Може, ти його багранув? А ні, хороший карась. Дивись.
Підсоку туди. Ова! Хо-хо-хо-хо.
Суперовий.
Суперовий, блін.
Тебе рідко на метко.
Ти виш, ти точно. <laughs> Класний.
Та ти що, бомбезний.
Ох, і...
Вітаю.
Да, за краєшок губи, ти поняв, бля?
Супер.
Оце, оце воно, бля. Оце, блін, лапті.
Рибалка, да?
Блін.
Ну не дуже.
Не дуже, але, блін, я тобі скажу. Скільки ми годину ловимо, блін.
Да, і сходи були, і покльовки були.
Я пару штук, я три, три мінімум продер, ти пару штук продер. Ну, типу.
І зі сходи в мене ще були.
А це за час, знаєш, буває за день такий улов.
Ну да. О, блін, на рибалці мають бути не одні у вас завжди з собою перчатки, тому що намочили одні другі.
Ну да, ну.
Ех. Переодягаємо в сухе. Хоп. Це новеньке ще в мене. Перший раз одягаю. Ех. Супер. Такі перчаточки. Покльовка була.
Угу.
Добрав таки.
Так, там
То підсак в тебе. Ганяє як.
І ти сюди.
Єсть, а? Ну все, супер. Та бере на завтра ще більше обіцяють.
Єсть.
Та ти шо?
Ех.
От лошара, блін.
Візьми ж підсак, да?
Візьми підсак.
Ну в тебе тут мілкіше, чим там.
Ай-яй-яй.
Буває. Не пойму, де з цим кивком. Дай підсак. Дай підсак, бо карась хороший, жалко, як впаде.
Це
Карасенко. Дякую.
Красиво.
Дякую, дякую. Може, він активізується ще. Четвертий мій карасик на сьогодні. Просто супер. Дивіться, друзі, який бомбезний. Іди давай до своїх друзів у сумочку. Ще один хоче попробувати.
Ну, ще трохи табличку пробував.
Да, чим більше п'єш, тим тоньше льод. Тим товстіше льод.
Диви.
Підняв? Під... Під... І.
Представляєш?
Не настоящий взяв.
Що там борщ був настоящий був. Ну, це вообще. Він підняв, ти бачиш?
Підсак береш? Та бачу.
Іди сюди. Ну все, тепер точно буду борщ їсти. Карась клюнув. Дивіться.
Так, друзі, отам ми рибачили. Там лід тонший, під берегом він товстіший, але все. На сьогодні ми закінчуємо нашу рибалочку. Холодно сидіти в лодці, ноги померзли, тому щоб не захворіти, будемо їхати. Своїх карасиків зловили, нам достатньо. Зараз покажу все, що зловили. Так, друзі, все, закінчуємо ми нашу рибалочку. Дуже стрьомний лід, якби не оцей човник, то ми б нічого не зловили сьогодні. Там мужики також зайшли на човнику і декілька штук собі зловили. Всі ходять по берегу, всі шукають лід, а льоду ще немає, безпечного льоду на даний момент. Ну а все ж таки ми зловили свою рибку. Подивіться, які чудові карасі. Просто суперові.
Нам більш ніж достатньо. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, кому що цікаво, запитуйте. Побачимось на рибалці. Всім пока!